Друзі, вітаю! Дональд Трамп наїхав сьогодні вночі на Путіна, сказав, що якби не Трамп, в Росії були б великі, великі проблеми. Причому написав це велетенськими буквами, кепслоком, натякаючи Путіну, що терпіння вичерпується. Про це також пише і газета «Політика», що Трамп скоро-скоро може зірватися. В Росії на це відреагували, почали погрожувати. Ну, ядерні удари були, ви вже, напевно, про це подумали. Ні, почали погрожувати Третьою світовою. Тобто Росія, яка не може навіть захватити український Донбас, Росія, яка не змогла взяти Київ, Росія, яка так і не змогла увіковічнити окупацію Криму чи Луганська, сьогодні погрожує всьому світові. Ну, Келлог там відповів на розмови алкаша Медведєва. Давайте по цьому пройдемося, бо російські воєнкори нагнітають, що українські дрони летять, і вони кажуть, це тисячі. І сьогодні ми там їм трошки <laughs> навели порядок в Підмосков'ї. А, знаєте, якщо є виробництво дронів, прилітає український Б П Л А, і нема в Росії виробництва дронів. Україна нищить їхнє виробництво своєю технікою, ще не західною, тому що західна ще не прийшла. Тим більше там росіяни вже починають маніпулювати, мовляв, а давайте на передачу ракет «Таурус», давайте а, візьмемо а й проведемо референдум. Ну да, типу, а що ще ж робити, щоб передати ракети? Будемо проводити референдуми. Це говорить російська путінська а, політикиня, яка, власне, працює на Путіна і за його гроші намагається розвалювати Німеччину, звати її пані Вагенкнехт. Ну, от типова російська консерва. Давайте все це зведемо воєдино, і Зеленський сказав, коли, коли, власне, завершиться війна. Зеленський вчора ввечері зустрічався з журналістами, ну і, власне, назвав дату і час, як йому здається. Реальний дедлайн президентом, чи це торги із нашими ворогами, щоб їм відправити меседжі? Давайте аналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал, ми рухаємось до сімсот тисяч, нам залишилось зовсім трошки. Будь ласка, підпишіться самі, порекомендуйте друзям. Ми боремось із путінською пропагандою. А, і, власне, аналізуємо події, що відбуваються. Газета «Політика» каже, що Трамп втрачає терпіння щодо Путіна, але не визначився з подальшими кроками. Ну, це нам зрозуміло. Трамп часто любить так робити. От Трамп каже, що Путін грається з вогнем, відмовляючись брати участь у серйозних мирних переговорах щодо припинення війни в Україні. А публікації каже, що Трамп розчарований байдужістю Путіна, от, до його пропозиції про а, перезавантаження відносин після мирного врегулювання, досі не ухвалив рішення змінити свою політику. Путін небезпечно наближається до того, щоб спалити золотий міст, який Трамп проклав до нього, сказав представник Офісу Трампа на умовах анонімності, щоб поділитися деталями про політичні міркування. Якби сказали, що Путін хоче спалити міст, ну я б сказав би, незрозуміле джерело, не вірю, що це в Офісі Трампа. А коли кажуть, що Путін хоче спалити золотий міст, який проклав Трамп, вірю, можливо, це навіть казав сам Трамп, Венс, а, чи будь-хто з супернаближених. Так, це стиль Трампа. Трамп будує тільки золоті речі. До речі, золотий купол, він каже Канаді, можем, є оплата, а можемо безкоштовно. Хочете безкоштовно, приєднуйтесь до Штатів. От. А, тому купол непростий. В, цього, в Трампа золотий купол, все золоте. От. І, до речі, наша угода теж золота. Ну, от, тому в Трампа все, все красиво. І Трамп каже, що, інше, Політико каже, що за словами чотирьох американських чиновників, Трамп ще не прийняв фінального рішення щодо того, чи запроваджувати додаткові санкції проти Москви у відповідь на посилення Путіним атак по Україні. Вони кажуть, що європейські союзники, зіштовхнувшись з можливістю того, що Трамп може відмовитись від мирних переговорів, не покаравши Росію, намагаються з'ясувати, як вони можуть взяти на себе ініціативу щодо підтримки України. Те, про що ми з вами говорили раніше. Трамп ще з першого дня свого перебування, каже Політико, на посаді, висуває подібні, хоча й непослідовні погрози, але жодного разу так і не посилив тиск на Москву, навіть попри те, що Путін неодноразово говорив про підтримку миру, одночасно посилюючи обстріли України. А, за словами джерел, Трамп висунув припущення, що Путін, можливо, відмовиться приєднатися до переговорів про припинення вогню після погроз нових економічних санкцій з боку Європи та США. Трамп був розчарований Путіним, кажуть джерела. Він дав європейцям чітке уявлення, що йому не подобаються санкції, і сподівався, що зможе змусити російського лідера долучитись без тиску. Також особи в адміністрації та поза нею, які сказали Трампу, що санкції зашкодять американським компаніям і підштовхнуть Росію від переговорів. Кілька республіканських законодавців почали активно підтримувати санкції. Серед них наш друг Ліндсі Грем, який написав колонку, ми про це вчора говорили. Є проект закону, ну, одним словом, працюють по всіх напрямках.
Це пише Політико, але Трамп серйозний політик, він і сам про себе може написати. А, і, власне, він сказав, що Росія, власне, втратила б набагато більше, і справи в неї були б дуже погано, якби не Трамп. Каже, що Путін грає з вогнем, Путін дограється. І загалом Трамп показав, скажімо так, таких твітів ще не було. І сказав, що в Росії все дуже погано може бути, якщо вони не почують Трампа. Ну, здається, уже після такого, якщо Путін не почує, ну, якщо не ракети полетять по Росії, то хоча б санкції мали б полетіти. В Росії цей твіт почули і побачили. Відреагував, зрозуміло, що штатний дворник, який займається сміттям, ну, от зазвичай він його поїдає чи випиває, але в даному випадку ще й говорить. Дмитрій Медведєв, колишній президент, маленький клоун придворний Путіна, його насправді близький друг, тому що рідко можна при рості метр сорок знайти прям такого відданого, одинакового росту колегу, який тебе буде любити протягом стількох років. Ну, от, тому, знаєте, в Путіна мінялись дружини, але не мінявся Медведєв, тому що все-таки метр сорок – це метр сорок. Ну і, власне, Медведєв каже, що ви там нам не погрожуєте, ми ж серйозна держава. Ну от, і можемо вам за- закатати <laughs> третю світову. Я думаю, що в Вашингтоні з цього сміялися, але вийшов Келлог і каже, дивіться, це безрозсудні заяви. Ну от від себе додам тупоголових кремлівських карликів, які не до кінця розуміють, що роблять. І Келлог так дуже впевнено, але не піднімаючи ескалацію, взяв, відвернув, сказав, позакривайте свої роти, слухайте, що каже Трамп. Може бути гірше. І ось це меседж, який відправив Келлог і Трамп якраз таки зараз. Росія почула. Насправді почула, бо там заяви бравада Медведєва – це для внутрішньої пропаганди. Ну і дивіться, ким реагує Трамп. Радником. Радником по Україні. Він не реагує Венсом, Маском, Рубіо, собою. Ніхто з цим шматком сміття не зв'язується. Взяли радника, кажуть, дивись, оце твій рівень, не вище радника. Ну от. Але Лавров виходить і каже, ми готові на новий раунд перемовин. Вже, типу, все, готові їхати. До речі, називає одразу три локації. Тож хотіли дуже Стамбул. А зараз кажуть, ні, типу, вже можна і не Стамбул. Вже можна і в Женеву поїхати, вже можна і поїхати, наприклад, в Рим, вже можна і е, Стамбул. Тому бачимо, що розширяються ці можливості. Зрозуміло, що хочуть піднімати питання по мові. Мова для них зараз, типу, суперважлива, каже, що її тут ущемляють, цього, правда, в Україні ніхто не бачив. Ну от, але е, піднімають, типу, бравадне мовне питання, що відмініть дискримінаційні закони. Не хочу ображати ні Медведєва, ні Путіна, як би хотілося, але не буду. А, Але їхня мова тут почувається краще, ніж їхня мова в їхніх регіонах. Вибачте мене, але на Сибірі російська в багатьох населених пунктах не домінуюча. Там говорять китайською. В російських сім'ях давно уже небухаючий папа китаєць, який прийшов, взяв на себе господарство і змінює обличчя цього села і містечка, все більше дивлячись на свою історичну батьківщину. Поки русський мужик там валяється бухий і мокрий під забором, китаєць забрав і його дітей, і дружину, і перетягує оцей шматок Росії в Китай. Російська мова, наприклад, не домінуюча на Кавказі. Я не вірю, що в Дагестані, Чечні чи будь-якій іншій потенційно незалежній державі, і точно це знаю, домінантно говорять російською. Ні. І коли вони розповідають, що з їхньою мовою тут щось не так, так вибачте, вас російськомовних в Москві б'ють в метро. Приїхавши з Центральної Азії, так звані гастарбайтери. Ви там захистити її не можете. Ви нам будете нав'язувати. Нашій країні ми самі вирішуємо. Знову ж таки, те, що я вам говорив, чи є в нас люди, які спілкуються російською мовою? Є. Це наша трофейна мова, яку собі в війну забрали. Захочем – будемо користуватись, захочем – не будемо користуватись. Наше право. Але точно не ви, кремлівські карлики, будете нам його нав'язувати. Захочем – будемо французькою говорити, а захочем – англійською. Наше право, бо наша держава. І ви точно тут ніхто, хто буде нав'язувати. Ну і тим більше, що <laughs> як нав'язувати, ви в Москві сьогодні дрони позбивати не можете. Кажуть, що відбиваються від атаки дронів, знов позакривали аеропорти, я не знаю, бідні ці <laughs> аеропорти. Кажуть, що збили тридцять безпілотників, але знову ж воєнкори пишуть, що там же ж летять не десятки, а сотні. Знову Внуково, Жуково, Шереметьєво, Іваново і що там ще, Кострома, Ярославль, Владимир, аеропорти, все закрито. А українці завдали по технопарку Єлма, от, в Зеленограді. От, ну, такий собі технопарк, звісно, займались мілітаристикою, тому українці взяли і познищували їхні ці виробництва. Тому Росія поки що не може зараз е- займатися <laughs> дерусифікацією. Зараз треба е- проводити дерусифікацію на своїй території, тому що в цю Єлму Зеленоград якраз таки Летять дуже класно дрони, росіяни знімають багато відео, а росіяни знімають дуже багато контенту, як все це прилітає по них. Друге, де росіяни почули Трампа і трошки знову знижують градус, це, наприклад, заява в Білорусі. А вони кажуть, що вирішили знизити параметри спільних з Росією військових навчань «Запад» та перенести основні маневри від західних кордонів вглиб країни. Тобто погрожувати Заходу вони вже не хочуть, ідуть всередину. Повірте, це не просто так. Це зниження градусу. Вони Трампа почули. Просто хочуть, щоб всі бачили браваду, але медведівську. Але насправді вони Трампу послали сигнали. Вони послали сигнали, що готові знизити. Не кажу, що вони готові тут зупинитися чи перестати нас вбивати. Ні, вони з ним грають, його дурачать і намагаються говорити про мир, а самі воювати. Я вам казав, що збирають війська зараз на наших кордонах. І Зеленський теж, спілкуючись з журналістами, сказав, що Росія накопичує понад п'ятдесят тисяч військових на Сумському напрямку. Далі е, виходить західна преса, Reuters кажуть, що будуть далі йти по Донбасу, і це буде головний удар. От. А далі е, вони йдуть, е, далі вони йдуть по цьому. Е, далі вони йдуть по інших українських регіонах і намагаються якраз таки е, атакувати постійно. Тому те, що вони намагаються підігрувати Трампу, вони демонструють, що не хочуть втрачати ось цей золотий міст спілкування з ним. Зеленський каже, я готовий до всіх форматів. Хочете на трьох, хочете два по два, можна так, можна так. От, Україна до цього готова. Зеленський каже, що е, нам треба тридцять мільярдів, щоб з ними воювати. І сказав таку фразу, яку зараз рознесла преса, що нам що до, надіється, що до червня двадцять шостого року війна закінчиться. І він каже, що це може бути крайній термін. Він, правда, посилається одразу на, він посилається одразу на е, економіку, каже, що там будуть санкції, вони відчують, вони просядуть. От, робить кілька натяків. Знову ж таки, я знаю, що в двадцять другому влада знала, що мінімум війна буде рік, але про це ніхто не говорив. В двадцять третьому теж знали, що ще підуть там на певний термін, але про це ніхто публічно не говорив. Ні всередині, тому що не хотіли е, десь вони розганяти там ці меседжі, десь політично не хотіли, щоб політичні конкуренти не готувалися. І коли там швидко приближалися до переговорів, теж не казали. Ну от, ніколи вдовго теж мали інформацію. Але зараз він називає, він мається на увазі президент, Цю дату. Це може означати меседж ворогам. Дивіться, ми мінімум рік готові. Гроші будуть, зброя буде, значить, ми нікуди не йдемо. Це може означати підвищення ставок в переговорах, демонстрація червоних ліній Трампу, що ми готові. Це не значить, що це буде, але ми готові. Ну і європейці бачать, що це дуже схоже на їхній план. Вони тим часом переозброюються, але не переозброюйтесь самі, переозброюйте нас. Не витрачайте час на користь для себе, забирайте нас в Є С, щоб ми були частиною вас. Ну от, але Зеленський відправляє цей меседж от, якраз перед візитом до Німеччини. Каже, готові рік, треба тридцять мільярдів. Ви головний фінансовий спонсор, донор, країна-двигун Європейського Союзу. Окей, давайте говорити. Тому зараз ми бачимо, що ця заява Зеленського, вона може бути політичним трюком. Так може і бути до двадцять шостого. Може. Є такі розмови, правда, говорять не до червня, говорять до лютого двадцять шостого. Є така інформація. В Верховній Раді виступали політичні лідери, сказали, що війна ще на рік-два. Депутатів про це попередили. Ну, людям про це не завжди кажуть, я вам скажу, бачите, вони для своїх, для депутатів, для депутатів <laughs> кажуть, ми з вами люди для людей говоримо. Ну, от, але ця інформація є, коли президент озвучує її публічно, значить про це можна говорити, типу бар'єри там ці наші внутрішні знімаються. Окей. Але є ще заяви Путіна, пише Reuters, Умови Путіна для миру, для припинення вогню в Україні, зняття санкцій і обіцянка про припинення розширення НАТО. Про це пише Reuters, причому дуже важлива, дуже важлива історія. Три російські джерела заявили, що Путін хоче отримати письмове зобов'язання від основних західних держав не розширювати східні кордони НАТО під керівництвом США, що означає офіційну відмову від членства України, Грузії, Молдови і інших колишніх радянських республік від вступу. Крім того, Р Ф вимагає, щоб Україна зберігала нейтралітет, домагалася послаблення західних санкцій, вирішення питання щодо замороження російських суверенних активів, а також гарантувала захист російськомовного населення. Путін намагатиметься військовими перемогами показати українцям і європейцям, що мир завтра буде ще болючішим. Також Р Ф планує погодитися на передачу заморожених резервів для відновлення України. Ось така, друзі, інформація у нас сьогодні є. Путін заява, Зеленський заява, Трамп заява. Виходить дуже схоже, як вскривання карт у покери.
Кожен показує свою позицію. Тим часом російські воєнкори кричать, що ми пробили їхній купол П П О, і тепер вони не знають, що робити. Зазвичай ці говорящі полумілітарні голови дуже часто мають рацію. У них можливість говорити правди трохи більше, ніж в політичних коментаторів, журналістів чи навіть політиків. Можливо, тому що вони інколи виїжджають на фронт, смерть ближче, вони бояться цього. Але бачимо, що вони дійсно е, кричать і налякані нашими дронами. Е, ну і, власне, останнє, що я хотів сказати, Зеленський прибув до Берліна, буде зустрічатись з Мерцем, говорити про гроші, зброю і німецьке політичне та військове лідерство на континенті. Це наш друг, союзник і партнер, який може нас посилити, ми можемо посилити їх. Але дуже важливо, щоб такі, як Сара Вагенкнехт, яка за російські рублі російською мовою починає кричати, що вона хоче референдум щодо ракет, теж вам елементи мілітарі демократії, будемо голосувати за патрони. Ну от, а каже, що все треба референдум. Ось дуже важливо працювати, щоб в Німеччині домінували німецькі політики, проєвропейські політики, а не проросійська мразота. Це вся інформація, яку я вам хотів сказати. Напишіть, будь ласка, як вам умови Путіна, вірите чи ні в ці ввічливі, обережні фразочки між капель. Друге, чи почули в Путіна слова Трампа і чи за словами будуть дії. Третє, чи вірите в фразу президента про те, що війна завершиться в червні двадцять шостого. Підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково ми боремось з російською пропагандою. Я готую для вас свіжу оперативну аналітику, тому підтримайте канал підпискою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!